Вы представляете себе, какое половое желание у 13-14-летней девочки?
Hello, YouTube! До нового року я довго думав, яке вам відео зробити, дійшов до висновку, що треба діставати найкращі подарунки, які я дуже довго ховав. Зустрічайте! Арсен Маркарян, психолог, коуч, курси свої має, пчеловодством займається, благословенний, багатий, успішний, розумний, добрий, найкращий чоловік на планеті. Принаймні так він сам себе називає. Я б не став би взагалі робити це відео, тому що Арсен – це прямо росіянин в найглибшому значенні цього слова, незважаючи на те, що він родився в Грузії. Але кількість фанатів Арсена почала перевалювати вже за мільйони, в тому числі починаючи набирати популярності в Україні. Тому ігнорувати вже цього скелета в шафі просто неможливо. Дивіться, сьогодні я лише базово покажу вам думки та тези, які пропагандує Арсен в своїх відео та вирізках з Ютуба, якими усипаний тепер весь Інстаграм. І якщо вам сподобається це відео, то ви напишіть мені, я зроблю потім довшу частину десь хвилин на 30. Це приємного перегляду.
Советский Союз развалили женщины. Где джинсы, где шуба, где прокладки, где хороший стиральный порошок, где хорошие продукты. Я не говорю, что это плохо, это, ну как бы. Но Советский Союз развалили женщины. И женщины не скучают по Советскому Союзу, а мужчины скучают.
Ну, це сильно сказано. Логіка тут приблизно така ж, як зима настала через те, що я пальто купив. Чоловіки не сумують за Совєтським Союзом. Може, бо вони просто не хочуть згадувати, як вони черги за ковбасою вистаювали, бо не така вже це ностальгія, якою можна похвастатися. Радянський Союз розвалив ось цей пан, ось цей і ще парочка там інших. Тому що вони, маючи величезну владу над великою кількістю країн, ніяк наїстись не могли і не награтися в владу. І алілуя, що цей Радянський Союз таки розпався.
Экстраординарные мужчины бывают. Но, как любят говорить феминистки и апологеты западной психологии, должны быть партнерские отношения. Соответственно, у него должна быть экстраординарная женщина, а их не бывает.
Ой, ну тут прям шедевр логіки. Що це взагалі за слово екстраординарний? Їх на якомусь окремому заводі виготовляють. А чого для них немає тоді таких ж самих жінок? Бо що, кожна, хто не виставляє відео з тренувань на яхті, вона не гідна їхнього геніального IQ?
Вот с Павлом Дуровым и Илоном Маском ситуация. Ты видел Ирину Болгар интервью?
Ну, посты, кучу постов видел, фотографий.
Без мата. Я практически не могу без... Я не могу подобрать ни мат. Где она, которая детей ему родила, где он? Вот просто где они? Это они в парсеках друг от друга. И Павел Дуров не смог найти нормальную женщину. Если Марку Аврелию жена изменяла с гладиатором, философ-император, мы про что говорим? С нас какие взятки, блядь? Все гладко с нас.
Про дружину Дурова і Марка Аврелія це прямо класика звинувачувати жінок у всіх гріхах чоловіків. Чоловіки будують ракети, а жінки міфи про те, що ці ракети недостатньо хороші. Якщо дружина Марка Аврелія зрадила йому з гладіатором, то може це тому, що він якось занадто філософствував замість того, щоб допомогти їй якось по господарству. Не все в цьому житті упирається в статус і гроші.
И поэтому логически выходит, <laughs> что экстраординарному мужчине нужно много женщин.
Чтобы баланс вот этой мужской энергии количеством взять.
А теза про баланс енергії через купу дівчат – це вже прямо астрологія на рівні «я скорпіон, тому мені так можна». Арсен, кстати, риба у нас, якщо ви в цьому щось шарите.
Каждый младенец сперва девочка. Поэтому у нас соски есть, например. У нас есть, извините, шов на половом органе, потому что это так выворачивается вульва. То есть каждая женщина – это женщина. Каждый мужчина – это женщина, докрученная до мужчины. Но женщины мужского не содержат. Да? Они вообще не метаморфировались в нас. Мы из них метаморфировались. Они с нами вообще не касались. Поэтому каждый мужчина может понять женщину, и ни одна женщина не может понять мужчину.
Я щас не жартую, я чисто заради експерименту вперше в житті в чата GPT запитав думку стосовно чиїхось тез, просто аби я не був тут взагалі предвзятий. При тому це не те, що я якийсь промпт писав, ось мій робочий промпт типовий, а ось те, що я попросив у чата GPT, коли працював над цим відео. Я написав туди все, що сказав Арсен, і ось що мені відповів чат GPT. Так ось чому чоловіки знають, як нам краще жити, бо у них там шов, який перетворив їх на геніїв анатомії. Але цікаво, якщо кожен чоловік – це докручена жінка, то виходить, жінки – це ідеал, на якому природа зупинилась, бо краще вже ніяк. Ну, а чоловікам довелось трішки підрихтувати для різноманіття. Щодо розуміння, він каже, чоловіки жінок розібрали на атоми. Ага, мабуть, тому кожна розібрана жінка щодня чує, що її емоції – це гормони, а бажання комфорту – це капризи.
Ни одна. Есть охуительное количество материалов. Лесли, моих, мужского движения, каких угодно. Мы женщин разобрали на атомы, блядь. Декомпозировали. Дай мне одну книгу, в которой женщина декомпозировала мужчину. Ты читал, что женщина про мужчин? Какую хуйню пишут? Кто мы такие, типа? Не как с нами общаться, а типа наше внутреннее устройство. Абсолютную хуйню. Вообще абсолютную. Что-то там типа из рода. Им нравятся сучки. Что, ебанутые?
А про книги, ну, це він дарма. Бо якраз жінки вже давно декомпозували чоловіків від улюблених мемів до наукових статей. Просто після розбору стає зрозуміло, що там часто все зводиться до одного: їсти, спати, футбол. Книга б не вийшла дуже товстою, тому її не написали. Я признаюсь чесно, навіть мені трошечки обідно стало. Начебто я і не Арсен, я ось цього всього не казав, а чисто на пасиві получив лящів від робота, блін. Арсен, твої тези робот розбиває в пух і прах. Подумай, чисто теоретично, може, ти все-таки десь трошечки обшибаєшся. І знаєте, весь цей хаос довкола тез і розборів змушує трішечки задуматись, як важливо інколи зупинитись, розібратись у собі та навести лад у своїх думках. Саме тому мене дуже вразив подарунок від Mindly – сертифікат на терапію. Це не просто жест, це можливість сказати собі: гей, час подбати про себе. Сертифікат дуже легко оформити, він діє цілий рік, а головне, ви можете самі собі обрати потім психолога, з яким будете працювати, щоб вам було максимально комфортно. Це найкращий спосіб допомогти собі чи близьким людям розібратися та знайти баланс. Скануйте ось цей QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі під цим відео. Подаруйте собі шанс на гармонію, а не Декомпалізацію.
Это как надо было выебать нам душу и мозг, чтобы мы начали бояться детей заводить? Вот у меня брат двоюродный давно, лет 20 назад, ему 16 лет было, приехал в Россию, где мы родились, из Грузии. Бредит нахуй, детей хочу. Да, найдите мне жену, я детей хочу. Я хочу детей, дайте мне жену. Всю историю каждый мужчина хотел детей и много.
То есть как будто бы, причем детей ты хочешь больше, чем жену.
Она проводник к сыновьям.
Ви щас вообще про що? Що це за автобусна термінологія? Жінка для нього провідник синов. Ну шикарно, тоді чоловік — це пасажир, який вимагає, щоб його катали, годували, кондиціонер ще щоб работав, що там ще в автобусах, і в окошко відкривали.
Ну, я дочерей люблю, у меня дочери есть, но вот это проводник, с которой считаются только потому, что она проводник с эксклюзивной функцией. Никто бы никогда нахуй не считался ни в древности, ни в средневековье, ни в новом времени с женщиной, если бы она перестала рожать. Ее бы спросили, а нахуй ты нужна вообще тогда?
А те, що він каже, ніби чоловіки хочуть більше дітей, ніж дружин. По-перше, загалом звучить якось, ну, дивно, правда? Ні, друже, це так не працює. Завести дитину – це командна робота, і без жінки ти максимум зможеш купити собі собаку. І то ще питання, чи ти справишся. І ця його фраза «Навіщо жінка, якщо вона не народжує?» Це вже просто крінж. Це по такій логіці, якщо твоя машина не завелась з першого разу, значить тобі треба її викидувати на свалку. Коротше, вся ця його логіка – це як підручник для людей, які зблизька ніколи не бачили, що таке сім'я. Показую вам останнє відео на сьогодні, тому що загалом оглядати це дуже важко, не скатуючись до просто одних матюків, образ, ну ви поняли.
Это страсть, проведенная вместе. Вы представляете себе, какое половое желание у 13-14-летней девочки? Вот я скажу честно, товарищ майор, не обессудь, мне абсолютно все равно, как бы я говорю, я с 12-13-летними девчонками, сам будучи 18-19-летним. То есть не с теми, которые плоские или еще что-то, а с теми, которые сами хотели со мной
Ну, що ж ми можемо сказати, цей Арсен явно претендує на звання генія етики, але з його слів ми можемо зробити лише один висновок. І якщо такі люди мають платформу, то це для нас всіх дзвіночок, що мовчати тут ні в якому разі не можна. Давайте чесно, суспільство, де хтось називає жінок провідниками синів чи виправдовує злочини, це точно не те, що ми хочемо залишити своїм дітям. Тому якщо ви чуєте щось подібне, не проходьте повз. Ваша реакція реально може змінити ситуацію, тому що, як кажуть, зло перемагає там, де добро сидить і просто листає ТікТок. З Різдвом, чи вже там після нього, коли ви дивитесь це відео. Пока!